ВВ. Втім, мова не про український рок-гурт, а про початкові літери назви команд «Вибір» та «Вітязь», які зійшлися у центральному матчі шостого туру, якщо взагалі не чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу. До очної зустрічі суперники підійшли, не втративши жодного очка, набравши їхню максимально можливу кількість. І світний поєдинок був з розряду тих, де розігрувалися усі шість, адже перемога кожного з них за три тури до закінчення змагань робила його без п'яти хвилин володарем золотих нагород. За таких обставин гра розпочалася обережно, де ризик був зведений до мінімуму, адже навіть одна помилка могла коштувати дорого, хоча значно досвідченіший «Вибір» все-таки діяв першим номером, більше володів м'ячем і територіальною перевагою, створював гострі моменти. Втім, у воїнів на останньому рубежі надійно діяв голкіпер Віталій Бродський. У підсумку перший тайм не виявив переможця, нульова нічия. А з початком другого «Вибір» додав обертів, змусивши «Вітязь» більше думати про захист власних воріт і грати від оборони. Проте за екватором дванадцятої хвилинки воїни стрепенулися, вирівняли становище і практично вже ні в чому не поступалися опоненту. Але виникало запитання, чи вистачить у них сил і функціональної підготовки витримати високий темп зустрічі. Проте більше того, «Вітязь» на заключній секунді другого тайму отримав право на штрафний, який реалізував Олександр Мігаров, і таким чином вивів свою команду вперед. Зрештою, гол у роздягальню не став нокдауном для стріляного «Вибору», а навпаки змусив його думати не лише про те, як відігратися, але і довести поєдинок до переможного завершення. І першим кроком у цьому напрямку став м'яч, забитий Глібом Сметаніним на екваторі третьої заключної десятихвилинки, коли він на дальній стійці замкнув пас-простріл свого голкіпера. А ще через дві хвилини стався епізод, який викликав обурення з боку «Вітязя» щодо неправомочності призначення штрафного у їхні ворота, який став для нього фатальним, ударом з якого Гліб Сметанін записав до власного активу дуплет і вже два один попереду «Вибір». Під завісу зустрічі суперники обмінялися голами. Спочатку Сергій Дубовик довів перевагу «Вибору» у рахунку до двох голів, а за лічені секунди до фінального свистка Олександр Мігаров знову скоротив відставання до мінімуму. Але на більше часу ні в нього, ні в команди не залишилося, і «Вибір» відсвяткував успіх три два.
Для нас це була досить складна гра. Треба віддати належне супернику. Вони десь заставили нас грати в гру, яку е, була ближче їм по духу. І тому у нас е, два тайма. Ну, я не скажу, що зовсім нічого не виходило, але багато з того, що задумували, справді не вдавалося. Це пряма заслуга, звичайно, наших суперників. Але потім трошки ми переналаштували гру. І я ну, радий, що вдалося. Там десь індивідуальні помилки зіграли на нашу користь.
Команда «Вибір», мабуть, все-таки ж більш досвідчена в плані пляжного футболу. По-друге, все ж таки є питання відносно другого голу до суддівської бригади.
Тобто там дуже такий суперечливий момент був. Ну, вже, як ви сказали, вже це залишиться в історії. Ну, тяжко буде щось там. Ну, завжди будуть якісь суперечки відносно цих е, суперечливих моментів. Ну, а в цілому я вважаю, що гра сьогодні була е, цілком е, ну, на однаковому рівні. Ну, десь у третьому таймі, можливо, не вистачило і концентрації, і, можливо, якихось фізичних кондицій. Тому, але в цілому, в цілому грою якби задоволені. Єдине, що рахунок сьогодні не на нашу користь.
А напередодні доволі несподівано з лісу, вірніше з тіні чемпіонату, вийшов «Партизан», який, не кліпнувши оком, сім два розтрощив компанію і втрутився у боротьбу як мінімум за бронзові нагороди.
Ми тренуємося поч- почти кожного дня. Е, Та, щоб сказати, є щось, якісь наігри, е, наіграні моменти, то в принципі нормально. Молодіж е, боролася до кінця. В принципі, в них лавочки трішки не хватило.
Що стосується інших матчів шостого туру, то, то Копакабана сім три декласувала пенсіонерів з заходу. Втім, знімаю капелюха перед ровесниками за їхню вірність команді і грі. А «Тайфун» знову після чергової сенсації від себе у вигляді нічиєї чотири чотири в основний час вирвав перемогу три два у Сухачівки у серії після матчевих пенальті. Турнірну таблицю наразі одноосібно очолив «Вибір», який поки що крокує без втрат. На відстані трьох пунктів від нього «Вітязь», проте йому за втраченими очками має гру в запасі. На п'яте наступає «Партизан». Пропущений очний матч між ними відбудеться двадцять третього серпня. А у наступному турі лісові брати зійдуться з «Тайфуном», який у разі перемоги може повернутися у перегони за медалі.